Мер відмовився від ялинки.
Ну, яка проблема зараз революції є, що всі хочуть... Знаєте, деколи ми починаємо звертати увагу на щось, що є незначиме в цій ситуації. Знову ж таки, в чому винувата ялинка, що її дозволяти чи забороняти? Звичайно, ми беремо цей повід від тої йолки, яку Янукович, наш президент, мав поставити на Майдані. Я вчора був на Майдані, і було оголошено, що все-таки на Майдані хочуть поставити ялинку, привезти десь з Карпат, з гір, щоб була, казали, наша ялинка. І то питання, хто ставить яку ялинку? І це не є ялинка, яку ставимо чиюсь, правда, це є певна традиція, яка створилася останні, скажу, останні десятиліття на наших землях, яка десь ем, для нас промовляє про час Нового року, Різдвяних свят. Моє враження, що це звертання уваги на щось дрібне. Ми часто не звертаємо уваги на більш глобальніші проблеми, які існують в суспільстві. Я певний, звичайно, того мого не включить там, щоб я говорив, але цього часто немає відваги взятися міська рада до тих чи інших рішень. А тут ялинка. І думаю, ну що тут винувата ялинка? Вчепилися до неї чи одні, чи другі. І хтось за неї, чи проти неї. І я вважаю, це є непотрібна дискусія. Чи буде ялинка, чи не буде. Різдво буде і Новий рік буде.
Шановні колеги, у час потрясінь є багатовікові запобіжники збереження і розвитку людини. Я вважаю, що цим запобіжником є в першу чергу традиція. Традиція національна, традиція християнська. Ялинка завжди була символом боротьби добра і зла. Ялинка – це є наш символ, на якому ми вчимо дітей. Бо нам бабці розповідали в дитинстві, що гілячки ялинки, казки розповідали, ховали Божу матір з дитятком від Ірода і його воїнів. Ми не повинні в цей час, коли Україну хитає, вносити новизну, яка би також розхитувала суспільство. Ми повинні сказати, що ми біля цієї ялинки, яка є для нас символом боротьби добра і зла, будемо молитися за тих людей, які постраждали. Ця ялинка має стати і згуртувати нас у різдвяний період. Львів є і буде форпостом і твердинею українських національних християнських цінностей. І він має берегти ці традиції для того, щоб наші діти мали на чому вчитися добра. Тому а, Так, треба вшанувати і допомогти людям, які потерпіли. Але разом з тим Львів має показати приклад стабільності і розвитку. І тому я вважаю, що ялинка у Львові повинна бути. У Львові ніколи не буде йолки, бо її ніколи у Львові не було. Тому шануємо традиції, молимося до Господа за допомогою і працюємо разом для того, щоб Львів і Україна розвивалася.